Нігерійські курячі пиріжки – це смачна закуска з пісочного тіста з курячим фаршем та овочами. Спочатку готуємо тісто. триста грамів просіяного борошна, додаємо пів чайної ложки розпушувача, стільки ж цукру, дрібку солі та сто сорок грамів холодного вершкового масла. Перетираємо в крихту. Потім додаємо три-чотири столові ложки дуже холодної води та замішуємо тісто. Збираємо його в кулю та залишаємо в холодильнику на двадцять-тридцять хвилин. А за цей час готуємо начинку. Нарізаємо дрібно половинку цибулини. Додаємо двісті грамів курячого фаршу та трохи обсмажуємо. Додаємо чорний перець, тим'ян, паприку та сіль за смаком. Нарізаємо невеликими кубиками середню картоплину та половинку моркви. Вливаємо трохи води, можна додати трохи вершків. Та тушкуємо під кришкою до готовності овочів. Охолоджене тісто розкачуємо в пласт товщиною три-чотири міліметри та вирізаємо кружальця. На середину одного викладаємо начинку, змазуємо краї водою та накриваємо іншим кружальцем тіста. Краї можна придавити виделкою, а можна зробити і іншим чином, за допомогою дерев'яної палички. До речі, у нігерійських господинь для приготування таких пиріжків існує спеціальна форма, яка і надає пиріжкам саме такий візерунок. Змазуємо пиріжки яйцем. Проколюємо виделкою та випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. На появу цих пиріжків в нігерійській кухні вплинули британці. У них є подібні м'ясні пироги, але приготування трохи інше. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!